Бій пакетам. Кілька тижнів тому у Києві запрацювали пункти прийому поліетилену. Поки що їх відкрили сотню, втім ініціатори обіцяють, якщо жителі столиці активно сортуватимуть сміття, таких точок побільшає.
Деяка статистика українська каже про те, що в Україні збирається і переробляється від 4 до 10% сміття. Наше основне завдання – зробити цей відсоток, ну, як можна більше.
Хмельничани від киян не відстають. У соціальних мережах екологічно свідомі теж розпочали поширювати ідею пакета з пакетами. На своїй сторінці у Фейсбук Афіна Черкезова написала:
Сьогодні ми з мамою розпочинаємо експеримент зі збирання пакета з пакетами. Подивимось, яка кількість і об'єм буде за місяць. А потім я поїду в гості в Київ і урочисто здам цей оберемок.
Починання дівчини підтримали й інші. Серед них і наша колега Тетяна Самсонюк. Розповідає, вже майже місяць маленькі, великі, прозорі, кольорові, майкою чи з ручками пакети усі домашні складають в окремий пакет. Навіть дворічний Сашко твердо знає, куди потрібно відносити таке сміття.
Думаємо, що це гарна справа, було б добре, якби долучився кожен, тому що на власному досвіді практично щодня ми раніше могли викидати, напевно, по 10 пакетів точно. Якщо порахувати за місяць, за рік, то це величезна кількість.
Маленька добра справа має величезне екологічне значення. Щороку у світі виробляють 4 трильйони кульків. Один такий розкладається мінімум 200 років та заважає природнім процесам у навколишньому середовищі. Натомість пакети і після вжитку можуть приносити користь. Їх переробляють на гранули, з яких виготовляють знову ж таки кульки або ж поліетиленові труби. Принаймні на таке виробництво направлятимуть вторсировину, зібрану у Києві. Свої пакети хмельничани теж збираються надсилати до столиці.
Поки що складаємо їх в пакунки, трошечки будемо скотчем замотувати. А далі, так як в нас, на жаль, немає поки пунктів, ну, будемо, напевно, переправляти друзям до Києва. <laughs> Ось, але хотілося б, якщо чесно, щоб це було в нас в місті, тому що це набагато зручніше, тим паче, коли є маленька дитина, можна пройтися, прогулятися і зробити одночасно добру справу. От, ну, поки що от так. Поки на Київ плануємо, але було б добре, якби це було в Хмельницькому.
Та, як виявилося, відправляти пакети у довгу мандрівку не потрібно. Пункти прийому є і в Хмельницькому. Щоправда, їх значно менше і про них чомусь практично невідомо містянам. Один з таких діє на Дубове поблизу овочевого ринку. Тут приймають макулатуру, скло, пластик та поліетилен. За останній, до слова, платять на гривню більше, ніж в столиці. За кілограм відсортованих пакетів можна отримати 2 гривні 50 копійок.
Раніше більше приносили, зараз менше, через те, що їх багато треба. В основному такий целофан збирають, як от упаковочний з пляшки, там, що грубший, він важчий. Не йдуть тільки з кави, такі, що фольга. Як фольга, то не йде, а остальні всі йдуть. Ще вакуумний не йде, той, що пакують колбасні вироби, сир, він теж поки не переробляється.
На пакетах, звісно, багато не заробиш, але свій маленький вклад у збереження екології може зробити кожен. А ще, окрім сортування, у побуті намагатися мінімізувати кількість використання поліетилену.